Чиназис, привіт!
Привіт, це, це тобі.
Go.
Чим займаєшся?
Знімаю рілси, тіктоки, тренди. А ти чим займаєшся?
А я знімаю тьол бізнес, просто бізнес.
Такий прикольний краш.
Ну, ось так і закінчив магістратуру.
Real?
Потім захотів другу вищу освіту.
Круть.
Але батьки були проти.
Фу, токсики.
Саме тоді я почав свій бізнес.
М, давай знімемо цей тренд. Крінж. Лайк.
Що, сюди підвезу?
В тебе є тачка? М, скуч. Включу музику. Пацики, пацики.
Давай краще я включу.
Дякую, було прикольно.
Крінж.
Крінж.